У нас 8 депутатів служать, яких максимально намагаються не допустити до участі в пленарних засіданнях, в засіданнях комісій. Тобто наша найбільша в Києві фракція, найбільша в Київраді фракція, яку довірили кияни представляти свої інтереси, ми зараз зменшені на третину. Тобто під домашнім арештом був голова фракції, це ж теж була абсолютно мотивована історія, ну і так далі. Тобто все це є результат фактично тиску на місцеві влади, на місцевих депутатів, ну і так далі. Справа проти Ігоря Хацевича і нашого колеги Олега Левченка, вона була виключно політизована. Вони в перші дні війни вони пішли в Збройні Сили України, підписали в територіальну оборону, ну, власне, Збройні Сили України, підписали контракти. Потім почалось розслідування, а де вони були, а як вони були, а чи скільки вони перебували на своєму місці. Ніяких доказів до сих пір немає. І вони несуть службу, як і несли службу, але тиск на них шалений. Це очевидний політичний тиск. Треба якомога більше ослабити місцеві влади в країні. Тому що місцеві влади – це запорука відсутності диктатури. Місцеві влади – це наближення до людей. Місцеві влади – це можливості допомагати людям, це можливості протистояти якимось викликам. І зауважте, я просто хотіла би про це сказати, у нас в країні дійсно корупція є, знаєте, для людей тригером таким. Да? Ми бачимо, як відреагували люди на те, що закривають антикорупційні органи. А от на те, що у нас згортаються всі демократичні процеси, на це дуже мало реагують. Тому що взагалі, мабуть, в суспільній свідомості нема розуміння, що громадські організації, активісти, місцеві депутати – це і є той базис інституціональний, який дозволяє існувати демократичному суспільству. І цей весь тиск, який здійснюється на активістів, на журналістів, на депутатів місцевих, це призводить до того, що в країні вибудовується диктатура. Згортання демократичних процесів, воно йде.